В області запровадили спеціальні графіки аварійних відключень світла. Про це повідомили у Вінницяобленерго. Ввели їх згідно розпорядження «Укренерго» через критичний дефіцит потужності в державі та системні аварії. Вони не діятимуть за звичайними графіками і триватимуть до стабілізації ситуації, щоб запобігти загальному блекауту. З міркувань безпеки вінничан просять вимикати чутливі пристрої з розеток, щоб уникнути пошкоджень від стрибків напруги, запастись технічною та питною водою, продуктами з довгим терміном зберігання, по можливості тримати зарядженими павербанки.
При пошкодженні об'єктів енергосистеми країни, незалежно в якому місці країни це сталося, НЕК «Укренерго» розраховує можливість споживання електроенергії та кількість графіків погодинних відключень і доводить їх до кожної області. А ми, як оператор системи розподілу електроенергії, маємо ці графіки застосувати. Якщо ми цього не зробимо, область може залишитися взагалі без електропостачання. А графіки можуть змінюватися навіть кілька разів протягом доби.